Прогноз трендів від Pinterest на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поїхали! А насправді я вперше за всі роки дізналася про таку статтю і, в принципі, що Pinterest таке робить, і мені стало дуже цікаво, і я вирішила, що вам так само може бути цікаво. Тут у нас будуть як тренди по одягу, так і в дизайні, фотографії. В принципі, ці тренди можна буде інтерпретувати, як вам заманеться, як вам подобається і тому подібне. Звісно, звісно, я думаю, всі ви знаєте, що таке Pinterest. Це така, знаєте, кладізь, <laughs> як на мене, контенту, кладізь ідей, натхнення. І, ну, всі ми знаємо цю фразу «хочу як в Pinterest». Тому ми з вами розпочинаємо. Деякі ці тренди, я вже трішечки ознайомилася з ними, і про деякі з них ми поговоримо більш докладно, більш детально, а про деякі пройдемо повз, бо, як на мене, вони не те, щоб не дуже цікаві, але, ну, про них немає сенсу багато говорити, скажімо. І перший такий тренд – це тренд під назвою Cherry Coded. Отак от він виглядає тут на картиночках. Ось тут я зараз вам буду показувати картинки всі, в принципі. І я думаю, ви розумієте, про що ми говоримо, да? Мені здається, що це вже не те, що тренд, це вже трішечки навіть, ну, таку малость антитренд особисто для мене, бо цієї осені він був всюди. Оця бургунді, щонайменше. Але, як на мене, що бургунді, що оцей Cherry Coded, ну, ці відтінки червоного, вони прям заполонили нас. І, в принципі, Pinterest говорить, що нікуди воно не піде, що нам треба до цього звикнути, що буде це актуально як в інтер'єрах, так і в макіяжі, в одязі, в принципі, будь-де. Я думаю, всі ви пам'ятаєте ці ось мюлі від бренду Miu Miu. Ну, класика, помади. Що тут говорити? Чері, колір стиглої вишні. Обираємо, носимо, якщо це, от прям, знаєте, це ваша... О, ой. Якщо це от прям ваше, якщо це прям те, що ви любите, то носіть з задоволенням. Особисто для мене, ну, я вже ним перенаситилась, знаєте, і я вже, ну, не хочу його використовувати, от, абсолютно. Можливо, в якихось елементах одягу так, там рукавички, можливо, куплю собі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи ви вже якось, знаєте, перенаситилися цим трендом, чи все ж таки ви ще в нього тільки входите, ви, от, вам він подобається, ви от тільки, тільки-тільки особисто для вас він набирає обертів. Мені дуже було б цікаво почути вашу думку. До речі, ми будемо також в цій статті, вона клікабельна, <laughs> називаємо це так, можна буде перейти ось на дошку і подивитися, що ж, е, як це бачить саме Pinterest. Далі у нас з вами тренд під назвою Aura Beauty. Здебільшого це йде в макіяжі, тобто це макіяж з такою прям повною палітрою Ну, тут це називається аура, але, як на мене, то це, знаєте, палітра веселки якоїсь. І суть в тому, щоб робити макіяж, прям, знаєте, отак от колом. Тобто, починаючи навіть ось тут, от, заходячи прям до ваших е- візків, от прямо от такі от полукругами малювати, робити собі мейк. Знаєте, мені це нагадало оцей ось вайб мультиплікаційних unicorn, оце ось все, от, оце ось ця вся історія, в принципі, юнікорна якась така от естетика. Рококо. А, так, я думаю, ви знову ж таки трішечки розумієте, про що буде йти мова. Це рюшечки, це корсети, це пишні спідниці. І мені здається, що це, знаєте, це вайб про таку от естетику а, тістечок, якихось кольор, кольору цих тісточок, повітряного, такий легкий вайб оцих маркізів, оці от сукні, якісь пастельні кольори. Ось це от все буде йти от в цю естетику рококо. І я думаю, що буде досить гарно. Знову ж таки, естетика не для всіх, наприклад, не для мене. Мені особисто з цього всього імпонує тільки корсетні оці основи. Наступний тренд уже більше мені такий цікавий. Він має назву Sea Witchery, а, тобто морська відьма, морська чаклунка. <laughs> Я знаю, що, напевно, у вас так само, як і в мене при фразі морська чаклунка <laughs> йде тільки Урсула. Але і трішечки, в принципі, знаєте, вона от відповідає цьому вайбу. Тобто це така, знаєте, естетика русалоньок, але в своїй темній стороні, тобто такі Dark Mermaid, от щоб от щось таке я б навіть назвала. Це такі глибинні кольори, це глітери, але в темні глітери, це макіяж з таким от е, е, мокрим ефектом, так само і волосся в мокрому ефекті, манікюр. Теж сюди ми можемо віднести в одязі, це можуть бути різноманітні такі темно-сині кольори з імітацією сітки, можливо, щось. Знаєте, сумочок в формі ракушек, прикрасу таких от використовуючи, знову ж таки, морську тематику. Взагалі-то це не остання морська тематика, про яку ми сьогодні поговоримо, але ця, вона більш така жіночна, так, скажімо, нехай буде це слово, вона більше така якась казкова, вона більше про от дійсно таке от магію, знаєте, тобто щось незвичне, щось темне, щось таке глибинне. Ну от мені от вона дуже імпонує, мені здається, що це дуже класно, особисто мені подобається макіяж, знаєте, у мене в голові одразу такі купа ідей, але я не фарбуюсь, тому прямо, знаєте, я не б'юті-блогер, я не вмію гарно фарбуватися, тому в мене це просто, знаєте, так тільки в уяві воно залишиться. В одязі, знову ж таки, в манікюрі. Як це от, а, мені здається, що цей вайб, цей тренд, він от просто для людей, які є творчими, от які прям хочуть себе виразити. Жилет з купою ракушек або спідниця, яка буде, ви будете йти, а вона буде так Трястись. Ну, коротше, я прям в захваті від цієї естетики. Мені здається, що прям в ній можна прям дуже-дуже добре погратися і познаходити для себе купу всього цікавого. Естетика під назвою Castle Core. І це, <laughs> як я вже казала, сьогодні ми поговоримо про середньовіччя, це така естетика рицарства, переключаючи в жінок. Тобто це рицар-жінка, це головна героїня жінка, це сильна жінка, це ось такі, знаєте, атрибутики, ну, для фотосесії, це, звісно ж, дівчата в доспехах, ці оці кольчуги, металев, купа різноманітних металевих о, закльопок, можливо, на джинсах, да, на, на взутті і тому подібне. Тут, знаєте, я, в принципі, здогадувалася, що ця естетика буде актуальною, тому що десь декілька місяців тому у мене в Тіктоці почало виникати дуже велика кількість едітів, велика кількість відеороликів, як люди хочуть, щоб ти виглядала, типу, а, як, або там як тобі нав'язує суспільство, щоб ти виглядала, це ось така картинка а-ля там з рококо, так, з естетики рококо, а інша це така, як ти дійсно хочеш виглядати, і там дівчата, в них такі дуже гарні доспехи йдуть по фігурі, або там вона повністю в кольчузі, і це, знаєте, така історія про, типу, от, от вона головна героїня, от вона вирішує, ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, це от а, оця фемінна естетика сили, саме сильної жінки, це така ім... не фемінна естетика рюшечки, бантики і тому подібне, а саме сильна особистість, саме як войовни, як воїтелька, людина, як дівчина, яка може захистити, якій не потрібен рицар, щоб себе врятувати, вона сама себе врятує, вона сама собі захисниця і тому подібне. Мені ця естетика подобається. Я особисто для себе, знаєте, я отак от думала, як би її можна було б інтерпретувати, який там одяг можна було б взяти для себе. І от мені, наприклад, сподобався такий, знаєте, як варіант, це ось такі ось чепчики. Мені здається, що це дуже класна тема. Також мені здається, що вони будуть дуже гарно виглядати, якщо, знаєте, знайти собі прям якийсь такий жилет, можливо. Я маю на увазі жилет саме з таких от дрібних металевих штучок. Це також можуть бути, як на мене, ти можете підкреслити цей castle core а, якимись масивними прям прикрасами і одягнути на кожен, кожен пальчик якісь а, такі прям масивні, а, імітацію зробити собі а-ля костету, <laughs> як варіант. Знову ж таки, також мені здається, що тут мог би підійти навіть а, дуже такі, знаєте, довгі нігті, їх можна пофарбувати в сріблястий такий прям колір, для того, щоб зробити таку собі, знаєте, прям нарощені нігті, для того, щоб зробити імітацію з цих от м- а, рукавиць, знаєте, з металевими такими кігтями. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. У мене просто в голові <laughs> зараз тільки варіант з назгулів, у назгулів таке було. І я ще пам'ятаю з Володаря Перснів, а ще я пам'ятаю, що схожі такі кігті собі робила Меган Фокс, звісно ж, але ми зараз говоримо про такі щось більш бюджетні якісь варіанти. Звісно, знову ж таки, можна пошукати на Тему, можна пошукати на Аліекспресі подібні речі, але як такий, знаєте, плюс-мінус бюджетний варіант відносно, знову ж таки, бо наростити нігті зараз у нас час не дешево, але я думаю, у мене була така ідея, щоб зробити просто як нарощені такі нігти. Як варіант, знову ж таки, кастомізувати собі рукавички і наклеїти поверх них металеві якісь е- імітацію, знову ж таки, таких металевих кігтів, то на рукавицях, і мені здається, що знову ж таки це буде класно. Класно буде грати як в контенті, якщо ви контент-кріейтор, так само і класно буде для стилізації, тобто якщо ви так хочете самовиразитися. А тут основна гра – це саме металевість і зробити ці доспехи. І знаєте, ну, будемо чесні, доспехи, вони важкі, і це досить складна, як на мене, знову ж таки, складно буде прям зімітувати повністю в своєму гардеробі, зробити все з металу, бо, по-перше, дуже важко, по-друге, дуже складно познаходити такі речі. <laughs> Далі в нас естетика, яка кардинально відрізняється від попередньої, це така dolled up, тобто, ну, прямо кажучи, лялька, лялькова естетика. Тобто, мені особисто і по фотографіях те, що я бачила, це такі трішечки п'ятдесяті, це оці сукеньки, типу під ляльок, знаєте, яскраві кольори, різноманітно яскраві кольори, тобто це не рожеве, як у Барбі, да? А тут от саме такі, воно начебто іграшкове, тобто все ось воно таке іграшкове. Ми говоримо з вами зараз навіть е, про дитячі ці прикраси на голову, тобто, знаєте, не як ми зараз використовуємо, типу, невидимки, так, а прямо чи було видно, що ти використала такі якісь квіткові, різнокольорові, там, заколочки, з резиночки, одяг так само, взуття, тобто, наприклад, якісь панчохи, там, рожеві, і на, на ніжках у тебе там зелене взуття, або там червоне взуття, і тобто воно от все таке от воно цікаве, різнокольорове, різнобарвне. Воно мені подобається, я вам так скажу, мені подобається на це дивитися, але на себе, на жаль, я це приміряти не можу, бо, <laughs> знаєте, з моїм таким обличчям в вільному стані, тобто, знаєте, коли на якому вже йдуть субтитри просто, ну, дол, оця <laughs> іграшкова лялька, ні. На жаль, це, от, знаєте, ну, не мій е, вайб. Не мій вайб як всередині внутрішній, так і зовнішній. Я от не виглядаю я як лялька, у мене не та навіть зовнішність. Тобто у мене був такий невеликий досвід моделінгу, і, на жаль, у мене ніколи не було бейбі-фейса, я не комер... у мене немає комерційної зовнішності. Я оце більше в strength, в strong face, тобто те, що дуже Специфічна історія і, ну, явно не лялька. І тут ми з вами повертаємося до такої морської тематики. Як я вже казала, що це не остання тема з морською тематикою. Тут ми з вами прийшли до Fisherman. Факту це естетика рибака. І тут, пам'ятаєте, всі ті люди, всі ті люди, які купили собі куртку робітника, оця куртка робоча, куртка робочого, яка заполонила, як на мене, цієї осені, знову ж таки, просто кожен бренд, кожен контент-кріейтор зняв в, в цій куртці свій контент, так? Вибачте за тавтологію, не спішіть її викидати. А рік тому я, знову ж таки, знімала на своєму тіктокі про один core, і це був Grandpa core, тобто аля там стиль мого дідуся. І от мені здається, що він от просто <laughs> перекочовує в оцей ось о, естетику рибака. Тут у нас, звісно ж, з вами можуть бути оці от куртки робочого, клас. Знаєте, резинові чоботи. Думаю, всі ви знаєте про резинові чоботи Hunter. Ось це сюди ж в цю естетику. Також, мені здається, всякі усілякі принти, які пов'язані з рибацтвом, з рибалкою, з, зі світом, тобто якісь там рачки, сардінки, оце от все воно сюди ж. Знаєте, такі якісь светри в у смужечку, можливо, навіть е, тільняшки. Оце все сюди. Мені здається, що цей тренд, він найбільш живий, він найбільш схожий на правду, <laughs> найбільш схожий на те, що люди дійсно будуть носити. Дивлячись на ті фотографії, які є на Pinterest, то тут більше така, знаєте, вони показують контентну історію, ніж історію дійсного життя. Тобто, тут, знаєте, ці, на голубому фоні ми сфотограф... на блакитному фоні ми сфотографуємо гарну баночку сардинок. Щось таке от. А, або там маленька дрібничка там у вигляді ракушечки, брілочок. Да? Так, так теж можна інтерпретувати цей тренд. І він так само може бути якимось яскравим. Так само тут можна використати різноманітні, знаєте, такі торбинки у вигляді сіточок, в які ви будете складати продукти. А естетика, її можна інтерпретувати по-різному. Тобто це може бути як така а, більш fashion-історія, так само це може бути і більш історія про повсякденне життя, про якісь реальні такі вайби рибацтва, про які ми знаємо, і тому подібне. Сподіваюся, я донесла вам думку, що цю естетику можна трактувати по-різному. І мені здається, що вона от найбільш, як я вже казала, життєва. А наступний наш тренд, <laughs> мій улюблений, <laughs> це під назвою «Комплекс Бога». І тут от саме ця естетика, воно, бачите, все в золоті. А, я прям, знаєте, переклала для вас і зараз прямо от прочитаю, як це описали, бо мені було дуже цікаво, як вже вони бачать комплекс Бога. <laughs> І Вони підписують, що це аля там, типу, mood, настрій, так що ви знаєте, що ви на вагу золота. <laughs> У дві тисячі двадцять п'ятому році бумери та представники покоління X зроблять ставку на свою жіночу силу і будуть насолоджуватися своєю божественною краплею, як ніколи раніше. Все буде натхненням від золотих масок для обличчя та божественних е, кіс, кіс це типу, да, коси на волосі, до піднесеного дизайну нігтів. А, по-перше, да, вона повністю буде асоціюватися з золотом, тобто все золоте. Це такий, знаєте, культ золота буде, культ на золоті прикраси. Мені, от, до речі, здається, що я буду в темі, да, от з цими прикрасами, з цими левами. Мені здається, я буду дуже круто виглядати. Мені здається, що золоті якісь сукні, знову ж таки, заграють, золоті прикраси, як я вже казала, манікюри, в контенті це золото буде гратись. Це таки, знаєте, вайб жіночності плюс золото. От щось таке. Купа різноманітних прикладів зараз буде, щоб ви подивилися, вирішили для себе. Особисто мені він подобається, знаєте, оце сонячне світло, фотографії при сонячному світлі, знаєте, щоб воно прям золотистим таким було. Мені здається, що це також буде грати сюди, це дуже гарно буде виглядати. Взагалі я люблю, знаєте, в контенті, в фотографіях коричневий і золотий такий колір. Мені це дуже подобається, сонячне світло або, в принципі, <laughs> жовте світло. А, мені це прямо, це моя, мій вайб, моя естетика. А, до речі, якщо вам було цікаво наразі це відео, вам приємно мене слухати і вам було б цікаво дізнатися про мене. Я дизайнерка одягу, сертифікована стилістка, маю свій бренд, а також маю свій інстаграм, де ви можете на мене підписатися, там більше про моє життя, я буду частіше показувати свої речі, які я наразі створюю, не тільки, бо є речі, які я створюю виключно для себе, як, наприклад, ось цей ось жакет, а, і інші речі, які я створюю вже для свого бренду. Буду безмежно вдячна, якщо ви на мене підпишетесь. І наскільки я зрозуміла з опису, то це більше говорить про апсайклінг проєкти, але які будуть пов'язані з природою. Тобто тут от навіть по фотографіях, я от зараз вам перейду на цю історію, щоб ми з вами разом подивилися. Це ось такий, от, знаєте, вайб єдності з природою, вайб цих зелених кольорів, хакі кольорів, походів в гори. Це якщо ми говоримо про створення контенту, так само ми говоримо, якщо будемо говорити про образи, то це знову ж таки зелені кольори, апсайклінг проєкти, різноманітні апсайклінг речі, які типу пов'язують людину з природою. Це от вся тема. У мене, до речі, є ось тут поруч зі мною, мені подарували від дуже крутого українського бренду Plangles. Вони роблять, це унікальний проєкт в Україні, який, який роблять одяг з переробленого взуття. Тобто вони беруть старе взуття і роблять з нього одяг. Наприклад, мені от вони подарували ось такий ось, після мого відео в YouTube, в TikTok, вони мені написали і подарували мені ось такий ось корсет. Якщо вам було б цікаво подивитися його стилізацію, так от він виглядає. Це повністю все зроблено з взуття. І, як на мене, то це дуже круто, тому що, ну, ви уявіть собі, скільки ми можемо Не викинути, так, а навпаки, зробити з цього щось нове, щось унікальне, щось чудове і дати цим речам повторне життя. Тут у мене і Adidas, і Nike. Ну, як на мене, дуже круто виглядає зараз, якщо отак от ви подивитесь поближче, можливо. Так що, якщо вам було б цікаво, то напишіть мені в коментарях. А, і я зніму це на своєму інстаграмі, тому підписуйтесь на мій інстаграм. Я не знаю, чи я вмію робити підводки, але хай будуть. <laughs> Я тільки навчаюсь а, цьому ремеслу. А, тренд під назвою Мотобохо. Тобто тут у нас з вами така, знаєте, суміш між естетикою бохо, між цими легкими тканинами, а, наприклад, кружевом, ось цим от всім таким легким, дуже таким тендітним, таким комфортним. І паралельно така мотоестетика, тобто, наприклад, це там мартінси, це шкіра, це шипи, це от все ось це, і це разом комбінується. Якщо не помиляюся, то подібна естетика колись була популярна ще в мої шкільні роки, тобто це був рік, можливо, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Це, от, знаєте, такі, я пам'ятаю ці фотографії Tumblr Girl, де дівчата стояли в таких тоненьких сукеньках, а зверху вони одягали шкірянки, якісь мартінси високі, а на ніжках у них були колготки в сіточку, щось таке. І, знаєте, знаєте, пам'ятаєте, ці шипи були, там, типу, обруч з шипами у мене, навіть у мене такий був. Тобто мені оце от прям нагадало цю естетику, і мені дуже здається, що, знову ж таки, не для всіх, кому подобається, класно, я думаю, ці люди і до цього її використовували. Але як елемент навіть натхнення в контенті, якщо ви контент-кріейтор, то чому б ні. А далі у нас контент під назвою Mix Maximalist, тобто це така комбінація максимальності. А, і це якщо дословно такий перегляд, переклад, вибачте, але по факту це, знаєте, такий, ми використовуємо такі якісь принти, кольори, і все воно повинно бути по максимуму. Тобто кислотний якийсь колір з такими якимись кубиками на, на, сві, на светрі, і це от прям буде муа, естетика. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Тобто це, наприклад, от в дизайні, це коли купа кольорів, купа всього. Наприклад, найкраще це видно саме в дизайні. Ось ці ось просто комбінація різних принтів, починаючи з флори, закінчуючи геометрією, тут ще й тваринний принт десь там, і плюс до цього до всього якісь яскраві кольори. Все просто на максимум, просто викрутили все на максимум, додали, і це типу, муа, всім людям це подобається. Це вай- новий стиль, новий вайб. Також наступний тренд – це така парних костюмів, тобто різноманітні парні атрибутики. Тобто тут навіть написано, що ви, типу, не вкрали ідею, а ви, типу, у вас меч. А, от, тобто ходити однаково зі своєю парою, зі своєю подругою, мати якісь схожі футболки парні, або, наприклад, якісь спільні образи цікаві. Оце все зараз буде в дуже такому прям тренді. Таке трішечки навіть, можливо, десь вас зближує. Класно. На сьогодні це все. Так, тут були ще декілька трендів, по типу як е, якась обсесія навкруги огірків, <laughs> або я, цікаві інтерпретації содової, коктейлів. Але я не вважаю, що Це окей на моєму каналі, бо здебільшого ми з вами тут говоримо за образи, стилі, контенти, оце от все. А, ну, огірки, ну, не знаю. Ну, можливо, знову ж таки, за огірки, можливо, і варто було сказати, бо, в принципі, ви можете одягати як образи робити з таким якимось а, принтом огірка, як варіант, або в контенті його використовувати, чому ні. Але, ну, не знаю, вирішила я його якось опустити. А, сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Насправді, мені було б дуже навіть цікаво дізнатися від вас, який вам сподобався найбільше тренд. Бо, як на мене, вони всі різні. Знаєте, таке відчуття, що от воно просто вирішили всіх людей якось об'єднати, знаєте, щоб нікому не було образливо, тут вам все. Тут і одягнись як лялька, або одягнись як рицар, і так, і так ти будеш в тренді. Тому, і це мені подобається, тому що, ну, от ви уявіть собі, якби всі були однакові, да? От, типу, ну, от мені, наприклад, естетика ляльок, ну, і не імпонує. Імпонує візуально, але не імпонує на мені. Тому, ну, який би я... <laughs> Я б така, вибачте. Знову ж таки, це все тренди, вони виключно як... Якщо вам хочеться, наслідуйте. Якщо вам не хочеться, не наслідуйте. Тобто тут немає чогось правильного, аля ти повинен наслідувати цим трендом, інакше все, типу, ти будеш там не модний, некрасивий, вообще ти тут ніхто, ніякий, змішати тебе з лайном. Ні, насправді це так не працює. Взагалі вважаю, що тренди — це така, знаєте, швидкоплинна історія. Ви можете щось надихатися там, ви можете щось для себе там почерпнути, як варіант, але основа — це все ж таки ваша індивідуальність, це ваш особистий якийсь стержень, це те, що є ви. В принципі, от, наприклад, мені без різниці, який там буде вайб, я зараз в захваті від таких от дивних речей, ось цих от цікавих якихось фактур, плечей. У мене дуже велика кількість моїх костюмів, якихось таких трішечки дивних, цікавих. І знаєте, коли на мене люди дивляться, я йду по вулиці, а на мене дивляться отак, то мене це влаштовує, мені це подобається. От. До речі, якщо вам було б цікаво, то я б зняла вам відео про свої речі, костюми, які я відшила за дві тисячі двадцять четвертий рік, для себе виключно. І якщо вам було б цікаво, як це взагалі все відбувається, про історію кожного з них, вона, вони досить цікаві, то залиште ваші відгуки в коментарях, я... Ой, відгуки. Залиште <laughs> що-небудь в коментарях, я з радістю поділилась би з вами цією історією. От, на сьогодні це все, і